Всім привіт! Зараз ми вже погрались. Да, ми довго грались. Ешлі, ти побудеш одна дома, а я піду по справам. Угу. Добре. Ну все, я пішла, пока. Ребята, ребята, представьте, я одна дома сама. А що це скавчить? Зараз підемо подивимось. Що це за звір так? Треба подивитись. Ти хто? Ти хто такий чи така? Розповідай швидко, а то я подзвоню мамі. Стій. Я Бобі. Ой, не Бобі, а в мене немає ім'я. Раніше було Бобі, а зараз нема. А що ж з тобою сталося? Що зі мною сталося? Раніше в мене були добрі батьки, а потім вони стали дуже злі до мене, як до іграшки. Я їм було не потрібна. Не потрібна. І тепер я зрозуміла. Жалко тебе. Дякую. Ну, а можу показати свою кімнату, якщо вона в тебе є. Так, звісно ж, вона в мене є. Ходім. Угу. Цей коврик можеш просто пересунути. Добре. Попересунула. Ну, все. Можу сказати, мені я дівчинка, мені 2 рочки. Як і тобі, справді. Так, мені теж 2 рочки. Так, ну ось диви, це моя лежанка. Тут ось така іграшка, можеш користуватися. Мама скоро привезе акулу, якщо вона привезе. Ось такий плакатик.
Я його люблю так. Лягти біля нього і спати міцно. Ага, круто. Ось така лінта, я до неї ще не достаю. Може, ти достаєш? Не знаю. О, да, я трошки достаю. Це ж мені підсаджувати? Так, звісно, буду. А давай поставимо коврик. Куда? Сюди. Ну, давай. Сюди давай його поставимо. Так. Давай я допоможу. І твоя лежанка така важка, така важка. Зараз залишимось іграшку. Все. А тепер моя яка? Ого, яка магія. Я такої ще не бачила. А ну він м'який. Я на ньому спала, він м'який. Так, звісно, він дуже м'який. Вай, м'який. Так, а давай ти спробуєш погратися з моєю іграшкою. Добре. Яка класна. Хі-хі-хі. А давай на перетяжки. Ну, давай. Є, я виграла. Молодець. Давай підемо щось пошукаємо в будиночку мамину. Добре, добре, давай. Клади іграшку і ходімо. Ходімо, ходімо. Все. А де це ми? А де ми? Де ми, де ми, де ми? Ви? Ми в матусі на ліжку. Звісно, а воно таке велике, таке величезне. Я таких ще ліжок не бачила. А можна на того тигра залізти? Звісно, можна. Я теж його обожнюю. Давай я перший. Перша. Перша. Добре. І все, я залізла. А тепер я. І. Я.
Прикольно. Ми так високо. Ми на Ейфелевій башні. Ха-ха, справді. А в мене є синтепон. Справді? Покажи. Зараз я прибіжу. Хоп. Так. Ні. Ось. М'який. Ось такий м'який. Справді, я біжу. Давай пригати тут. Спочатку я. Добре. А. Ні, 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 стоп. Ой, дякую. Будь ласка. Ми тут ще довго будемо? Схоже, так. Синтепон справді класний. А сімер ось собачок. Так, ну що будемо робити? Не знаю. Ой, привіт. А ти хто така? Я? Звісно, я теж кішечка. А ви що, собачки? Так. А, ну я пішла, мене там друзі ждуть. А хто це була? Сама не знаю. Давай підемо в коробки, пошукаємо, що там є. Давай я. Добре, я боюсь просто. Добре, добре, йди. Добре. Так. Зараз я запригну. І їх. І зараз відкриваємо. Хопа. Ой, як тут багато усього. Ой, допоможи, допоможи. Що там сталося?
Була ця скриня зачарована. Як це зачарована? Хто в неї залізе, той більше не вилізе, якщо її не відкрити. Ну, як страшно, я не піду туди більше. От і добре. А ходімо, знаєш куди? Куди? А я тобі зараз поясню, ми зараз тут телепортуємося. А куди? Ой, як удобно. Ходімо до мене додому вже в кімнату. В нашу кімнату. Ну, ходімо, ходімо. Так. Я ляжу поспати. Ну, добре, я теж. А мені спати ось тут? Ні, ні, давай разом. Давай. Все. Ешлі, я дома. А це хто? Це моя сестричка. В неї нема. А, звісно, хазяйка передала нам її. Я її знаю. В неї не було ім'я. І не було ім'я, і появиться. Підписники. Мої щенятки. Давайте придумаємо їй ім'я. А зараз приберу тут трошки. А пишіть в коментарях, чи хочете ви ще одну собачку. Три собачки тут жили. Дві не вміщаються. <laughs> Третя. Кіпіш буде. Ну, а ось цей постер, він новий. Ну, він не був у мене, але до цього я не робила його. Цей домик старий, я його просто не знімала. А тепер вирішила зняти. Ну, а на цьому все. Всім пока! Пока! Всім пока, ребятки! Ну, а з вами була Мімідок. Всім па-па!